Інфляція залишалася відносно стабільною до початку тисяча дев'ятсот дев'яностих, коли економічна криза, спричинена невдалими земельними реформами та масштабною корупцією в уряді, призвела до скорочення виробництва продовольства та падіння іноземних інвестицій. Щоб фінансувати свої витрати, уряд Роберта Мугабе та Резервний банк Зімбабве під керівництвом Гідеона Гоно випускали все більше банкнот з вищими номіналами. Власне, гіперінфляція почалася на початку двадцять першого століття, досягнувши шістсот двадцять чотири відсотки у дві тисячі четвертому році. Після тимчасового зниження вона знов зросла до тисячі сімсот тридцяти відсотків у дві тисячі шостому році. першого серпня дві тисячі шостого року була проведена деномінація. Тисячу старих доларів обміняли на один новий. Однак до червня дві тисячі сьомого року інфляція досягла вже одинадцяти тисяч відсотків. І у дві тисячі сьомому році уряд оголосив інфляцію незаконною. Це добре, що ще інфляцію, а не гравітацію, наприклад.